Так, тоді що це? Пригаємо на бункер десять. О, вже у нас мінуснувся один.
Нормально.
Пригаємо, пригаємо.
Так, зараз заходимо, будеш ти вводить код, я тобі продиктую.
Ага.
Вони сюди.
Пушку. Пушку нам, кушку.
О, зразу грошики, нормально.
Ой, ще один червоний.
Угу. Капець, вже тут наколотили все.
Так, що, вводимо код.
Так, подходь. Да, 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 сейчас скажу.
Давай.
Так, бункер десять. Так, е, тридцять один,
тридцять один,
п'ятдесят чотири,
п'ятдесят чотири,
сімдесят два, нуль шість.
сімдесят два, нуль шість. Опа! Опа!
Заходимо.
Заходимо, заходимо.
Капець, тут обична оружка лежить тільки.
Так да, взагалі. Це дев'ять саме обичне. Ну.
О, карточку знайшов красну. Полетив на другий бункер, значить, якийсь.
У мене вже є ящик з броньою, хоч собі бери один.
Я взяв теж, я ще броню.
Угу. Ну тут такого, да. Особо. Особо наче нічого немає.
Нічого не було. Ні, м, я тоді з типами пригав сюди, поняв?
Mm.
То було нормас, красних ящиків. Ну тут два красних було на вході сразу.
Ну да, і там і один був красний.
Угу.
Так, десять ка.
Ну, в тебе вже десять к можеш купити комплект.
О, зараз куплю.
Дев'ятий бункер ось сюди, біля Колізея. За Колізеєм.
Летим, летим.
Ось сюди їдь.
Угу.
На зелену мітку. Зараз забіжимо в ту будку. Там теж код.
Так, а це теж якийсь бункер.
Ні, це сарай, а то типу як біля ТВ-станції.
Угу. Угу. А який код?
Е, давай, подходь, код, код, код.
Чи тут треба карточку? Так, який код?
тринадцять п'ятдесят вісім
тринадцять п'ятдесят вісім
сорок дев'ять двадцять сім.
сорок дев'ять двадцять сім.
Все, відкривай двері.
Єбой! Що тут є? Розтяжка якась.
Червоненький.
Сало.
Ну що, поїхали туди на мітку.
Так, це у нас біля...
Я просто не сильно поняв, де він. Десь отут може бути.
Як це одною карточкою треба, можна відкривати всі оці сараї?
Е, ні, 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 карточка ні, тут коди. А карточка це тут е, бункера. І є карточка синя, є красні.
Угу.
Деякі відкривають красні бункера, карточка, деякі сині.
Угу.
Десь, коротше, тут треба шукати вход в бункер, бо не дуже мені ясно, де він. А, ось, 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 ось.
Ми сюди. Так.
Дев'ятий, да. Е, у мене карточка, чи в тебе?
М, Мене написано, що немає.
О, у мене ж, я ж підбирав карточку.
Угу.
Що тут таке тут бігти?
Так, це дев'ятий, це дев'ятий бункер.
Опять обычные ящики. Угу. Я тут сейчас подминирую. Ну, не знаю.
Херія.
О, на мине на моей. Да.
О, нормас.
Ну, я забрав, тут куча грошей було.
Не, ну мене теж уже дофіга грошей.
Тут є ще одна пасхалка в цьому колізеї, прикольна. Я тобі скидав відео, наче, чи я читав про неї. Тут десь в бункері є карточки, надо запоминати карточки. Короче, там, короче, щоб е, той loadout визвати, тільки не наш, а він там другий якийсь, ну, з грошима, з всякими приколами.
Угу.
Тут треба зробити пасхалку одну.
Лечу.
Не пойму, тут бункер. А, все, третій написано. Іди сюди до мене.
Ща, ща, ща. сто метрів. Блін, з великом.
Заходь.
Куда, куда? Куда, куда? Наверное, вниз.
Прямо вниз. Вот код.
Так, який код?
Е, тридцять.
тридцять.
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять.
Так, тридцять, дев'ятнадцять, вісімдесят вісім, нуль п'ять.
вісімдесят вісім, нуль п'ять. Опа, опа. Третій бункер. Це він нас де? Це він на Сатурн.
Кидаю броню.
Угу.
Є бункер один. Тоже з кодом. Тут недалеко.
Давай, погнали. Біжим, біжим.
Ти з чим біжиш?
З ножиком.
Уже хтось стріляє.
Ось це буде. Получиться, що ми в усіх трьох бункерах побуваємо, ті, що з паролями.
Угу.
А все решта вони з, з карточками, і одинадцятий, то треба пасхалку виконувати.
Чого їх? Ага. Так, так а де?
Ну, я ще рівень.
От це тут? <laughs> Ага.
Сюди вниз. Да, сюди.
Так, це перший бункер у нас.
Сейчас тут подминирую вход.
Перший бункер у нас тут на магазі. Угу. От
Сейчас. Так. Де він? Ага, нуль сорок два,
нуль сорок два,
двадцять два,
двадцять два,
нуль двадцять один.
нуль двадцять один.
Ну тут ось диви, тут як розгадували прикол. Тут ось сюди двадцять друге число, бачиш?
Так оце ж колись так.
Типу, взрыв.
Я ж таке колись і бачив.
Ага. Так як далі розгадувати, я не знаю.
Поняв, що нуль двадцять два. А, а який код ти кажеш?
Ну, а як нуль?
А як.
Пароль?
А які, да, які паролі повністю ти казав?
нуль, нуль сорок два, двадцять два, нуль двадцять один.
<laughs> Хер його тоді. Вообще не знаю. Так, ну що, погнали всередину, що тут є? Ого.
Не знаю, два ящика вже червоних є.
Самореанімація. Да, сам.
О, я цей знайшов, противогаз.
А цей телефон не дзвонить ніколи?
О, тут ось де прикольна ця.
Ого.
Автик узяв. Прикольну зборку якусь, походу.
Е, пікається п'ятдесят п'ять метрів, тип. Е, так, підійди до мене, я тобі дам гроші, купи самореанімацію.
Як я куплю, як там тип дивиться на магаз прям.
Та щас дима дамо, на, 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 щоб було. На, забери ззаді. Ось о, типа даю, даю типа. Він нашого поклав.
Блін, зайшов уже чи що, не пойму.
Да, да, зайшов, зайшов. А мене немає. Ну ладно, щас.
<laughs> Мене вже виложили.
Короче, живи, бо я.
А він через дах зайшов до нас.
Угу.
Капець, одним зажимом двоїх зажимав. Ну, вони хочуть купляти, казали там buy, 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 buy.
Ага. Да.
О, наша виложили внизу. Пошов куплять, наверное.
Дай наших ми вже всі трупи. Ну, всі наші трупи.
О, у тебе грошей нема.
Да.
Тільки шанс забрати у типів гроші.
No money. Тут у типов щось вообще немає. Ну, блін, тисячу грошей.
Капець, щось мало.
Тисячу гривень.
О, ось сюди. О, у нього грошей куча випало.
Та я бачу, мені треба відлікуватись, там вже подойде щас його коріша. Угу.
Я по-дурному впав.
На мінки хтось зорвався, на моїй подорвався.
Хтось когось визвав там.
Та я не бачу.
Побіг, побіг, живи, живи, живи.
Да я викупаю, але.
Бля, я ще от зони откисну, блін. Ладно, не... поки ще не откис.
Я ці Ой-ой-ой.
Що там?
Пос- О, блін, снайпер галімий.
Ага.
Прям у нього трошки снайпер.
Ого, там ніхерася там типов.
Ну, два світило. Одного виложили.
Угу.
Що двері непонятно. Він тут прям стоїть.
Угу.
Справа, справа.
Так би наш ще помагав трохи.
Та щось поміг.
Ага. О, бля, вийшов.
На що тобі ти гроші зараз?
Да ні, я противогаз і бронь.
А,
Так, ще двоє залишилось. Це вже.
А справа стріляє. О, блядь. Другого дивись.
Та дивлю, ай-яй-яй!
А, блін, трошечки.
One moment. <laughs> Хе-хе. Та чуть-чуть, да. Падли такі. Я думаю, що не читери.
Ой, блін.
<laughs> Хе-хе. Ну, блін, да.